Яких цін чекати на овочі цього сезону, які перспективи української аграрної галузі в цілому? Детально про все це розпитаємо у Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики та продовольства. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю!
Отже, дані цінового моніторингу свідчать про те, що ціна на імпортні овочі падає. Це стосується огірків та помідорів передусім. За тиждень вони подешевшили в середньому на п'ятнадцять відсотків. А що з цінами на вітчизняні овочі і чому вони вищі за імпортні?
По великому рахунку, в нас в цілому завжди корелюють ціни на вітчизняні продукти і імпортні, оскільки в нас досить відкрита економіка і є е, вільна торгівля з Європейським Союзом, з багатьма іншими країнами в рамках СОТ, тому вони все постійно корелюють. Дійсно, іноді є певний лаг, часовий лаг, з точки зору завезення, дистриб'юції і реалізації, і вирівнювання десь може тривати, в залежності від продукту, тиждень-два. Тому є частково ця різниця. Але в тому числі по вітчизняній е, продукції, перш за все, овочах, е, молодих овочах і також ті, що вирощуються в теплиці, вже є цей тренд на зниження. Е, тут сприяла також погода, оскільки таке досить великі температури, тобто різке потепління як для початку квітня сприяло швидкій вегетації. Зараз ми бачимо, що погода міняється. Відповідно, треба розуміти, в цей період весняний ще такі коливання будуть, тому що ця продукція досить чутлива знову ж до погодного фактору і до е, температури сонця. Але, знову ж, ціни вирівнюються на вітчизняні також, вони тренд на зниження запущений і він не зупиниться. І це триватиме вже до повноцінного збору е, цих овочів, не в тому числі е, середньої групи е, стиглості і ті, що вже літом будуть. Поступово е, це буде відбуватися, оскільки в нас в будь-якому разі далі збільшуватиметься виробництво, і в тому числі за рахунок того, що і довшитиме світловий день, і температура середня все рівно зростатиме.
Угу. Пане Тарасе, а загалом яка зараз тенденція, от якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, як ціни на овочі змінилися, які чинники тут найвагоміші?
Для того, щоб це зрозуміти, давайте подивимось на ретроспективу двох років. Фактично, в дві тисячі двадцять другому через повномасштабне вторгнення суттєво скоротилося виробництво овочів в такому регіоні, як Херсонщина, Запорізька область, які історично були великими виробниками.
тому тої ж цибулі та інших овочів відкритого ґрунту чи закритого ґрунту. Як результат, це вплинуло на ціни не тільки під час дві тисячі двадцять другого року, а й весною дві тисячі двадцять третього року, оскільки врожай збирається е, основний раз в рік, відповідно, його величина була зібрана в дві тисячі двадцять другому році менша. І ми весною дві тисячі двадцять третього року бачили такі рекордні ціни на той ж самий овочі борщового набору. Е, в дві тисячі двадцять третьому році фермери вже е, диверсифікувалися, суттєво збільшили площі тих самих овочів відкритого ґрунту в центральних регіонах, в західних регіонах, в південних регіонах контрольованих. Відповідно, валовиробництво суттєво зросло. І ми сьогодні бачимо ціни дійсно в два-три рази менші на ту ж саму цибулю, моркву, буряк чи капусту, ніж було попереднього року. Це через те, що відбулася диверсифікація і зросли площі в інших регіонах. Зараз також відбувається посів, і ми бачимо, що е, українські фермери продовжують е, вирощувати овочі в інших регіонах. Відповідно, знову ж попередньо очікується непоганий врожай, і тому такого дефіциту, який був спричинений тоді е, через повномасштабне вторгнення, вже в цього року і наступного року не очікується.
Угу. Тобто цього літа здорожчання, по ідеї, овочів не буде. А от чи на зниження цін очікувати з іншого боку варто з огляду на постійне зростання вартості пального, там, електроенергії?
По більшості овочів овочевого набору, знову ж ті, що ми сьогодні обговорюємо, капуста, морква, буряк, цибуля, ціни вони вже близькі до собівартості з певним мінімальним заробітком.
Угу.
Тому якогось подальшого гривневого зниження, скоріш за все, суттєвого не буде. Вони вже вирівнялися, вони вже не є такими високими по сорок-п'ятдесят гривень за кілограм. Ви праві, що є ще така фактор, як певна споживча інфляція. Дійсно, вартість палива, обмінний курс впливає на вартість палива. Як ми бачимо, ці всі процеси коливаються, тому це зараз є такий більш-менш базис, можуть потім бути зміни там в обсягу десять-п'ятнадцять відсотків, але змін в рази ні в сторону зростання, ні в сторону зменшення порівняно з поточними цінами не варто очікувати.
Пане Тарасе, хочу ще таке у вас спитати. От Польща, вона блокує український експорт, але натомість продає Україні своїх товарів майже вдвічі більше, ніж купує в нас. Чи може взагалі Україна повністю відмовитися від польських товарів або, ну, хоча б значно зменшити імпорт? Ну і хто від цього виграє чи програє більше?
Є постійна дискусія а, по питаннях торгівлі з Європейським Союзом та Польщею. Треба перше, що розуміти, справді вільна торгівля – це позитивно для всіх учасників вільної торгівлі. В середньо- і довгостроковій перспективі від цього економічний ефект є позитивним. Тому якісь обмеження варто запроваджувати тільки в крайньому випадку. Перш за все, треба шукати діалог і можливість працювати без обмежень. Якщо ми подивимося суто на сільськогосподарську групу, то тут трошки ситуація інша, ніж в торгівлі усіма товарами. Наприклад, якщо ми подивимося на експорт всієї аграрної продукції з України в березні поточного року, він становить два мільярда доларів. Імпорт всієї аграрної продукції, в тому числі е, насіння і інших товарів, становить близько семисот мільйонів доларів в березні з усіх країн, в тому числі Польщі. Тобто в нас баланс позитивний і сальдо позитивне. Ми втричі більше експортуємо, ніж імпортуємо. Якщо дивитися на велику групу, ну тут те ж саме паливо, яке суттєво займає інші енергетичні ресурси, через те є такі викривлення. Але, знову ж таки, навіть якщо подивитися на агропродукцію і торгівлю між Україною та Польщею, то, незважаючи на всі ці дискусії, складності на кордоні, в абсолютному значенні експорт аграрної продукції в Польщу через Польщу він є більше, ніж імпорт з Польщі. Тому ми націлені на діалог і підтримку вільної торгівлі. Це дає впевненість і передбачуваність бізнесу, можливість інвестувати і зростати. І ми впевнені, що це зростання з точки зору України може бути е, більшим, ніж зростання імпорту, бо в нас є великий потенціал. Ну, все ж таки, давайте налаштовуватись на вільну торгівлю і співпрацю. Про це йде в постійному діалозі між урядами України та Польщі та між міністерствами аграрної політики України та Польщі. І, що важливо, між профільними аграрними асоціаціями на рівні наших країн. Цей діалог започаткували такий офлайн в кінці березня, і ми бачимо, що він прогресує в, в позитивну сторону. Зараз така ціль – зняти всі розбіжності, в тому числі складності перетину кордону, і продовжувати розвивати співпрацю.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, за цей коментар, за цю коротку розмову. Це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Дякую вам.
Дякую вам.